Параграф сьомий. Періодична таблиця елементів. Мені здається, що назви хімічних елементів, про які ми щойно дізналися, я десь бачила. Так, у нашому кабінеті хімії на стіні висить періодична система хімічних елементів. О, так нам потрібно вивчити всю цю таблицю? Цікаво, чому вона така важлива? Періодична таблиця. Перелік відомих хімічних елементів чи щось більше. Ми вже згадували про періодичну таблицю хімічних елементів, а зараз ознайомимося з нею детальніше. На момент створення періодична таблиця містила лише шістдесят три елементи. Саме стільки їх було відкрито на той час. Із відкриттям нових елементів вона доповнювалася новими даними. Сьогодні в періодичній таблиці сто вісімнадцять хімічних елементів. Утім, науковці й науковиці не можуть однозначно визначити, скільки всього хімічних елементів може існувати. Періодичну таблицю можна вважати своєрідним переліком хімічних елементів. Проте це не лише перелік. Періодична таблиця відображає класифікацію хімічних елементів, періодичну систему хімічних елементів, що ґрунтується на періодичному законі. У періодичній таблиці можна виявити багато закономірностей, про які ви дізнаєтесь під час вивчення хімії. Структура періодичної таблиці. Графічний варіант періодичної системи хімічних елементів має вигляд таблиці. Елементи в ній розміщені в певному порядку за збільшенням зарядів ядер атомів. Кожен елемент має свій порядковий номер, і цей номер чисельно дорівнює заряду ядра атомів цього хімічного елемента. Найпоширеніша в усьому світі форма періодичної таблиці довгоперіодична або просто довга, яку рекомендує використовувати міжнародна спілка ІЮПАК. У такому варіанті таблиці хімічні елементи об'єднано в сім періодів і вісімнадцять груп. У групи об'єднано хімічні елементи з подібними властивостями. Кожний елемент має свою адресу в періодичній таблиці, порядковий номер, номер групи та періоду. До прикладу, елемент оксиген має порядковий номер вісім, розміщений у другому періоді шістнадцятій групі. Дізнайтеся більше. ІЮПАК International Union of Pure and Applied Chemistry – Міжнародна спілка з фундаментальної та прикладної хімії. Ця спілка, зокрема, приймає рішення про присвоєння назв новим хімічним елементам, а також про правила складання назв речовин.
У періодичній таблиці всі хімічні елементи об'єднані в періоди, горизонтальні ряди елементів. Вертикальні стовпчики хімічних елементів називають групами. Характеристики елементів, наведені в періодичній таблиці, це порядковий номер, відносна атомна маса тощо. Металічні та неметалічні елементи. У хімії, як і в багатьох інших науках, взаємозв'язок між тілами, явищами або процесами часто ґрунтується на певних протилежностях. Про одну з важливих протилежностей ви вже дізналися – це протилежні заряди частинок, що разом утворюють атоми. Хімічні елементи поділяють на металічні та неметалічні. Така класифікація недосконала, оскільки існують елементи, які виявляють і металічні, і неметалічні властивості. Властивості речовин, утворених металічними та неметалічними елементами, суттєво відрізняються. Визначити, є хімічний елемент металічним чи неметалічним, найпростіше за періодичною таблицею. Якщо провести умовну лінію від бору до астату, то переважно над цією лінією розміщені неметалічні елементи, а під нею – металічні. Такий поділ умовний, оскільки багато металічних елементів певною мірою виявляють неметалічні властивості й навпаки. Але в більшості випадків цей розподіл є правильним. Зараз я бачу, що розміщення елементів у періодичній таблиці не випадкове. І що цікаво, елементи можуть бути металічними та неметалічними. Їх можна розрізнити за допомогою цієї таблиці. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.